Добрий день, любі друзі! В мене є до вас питання. А де ви любите, щоб у вас була ваша моделька рук? Зліва, справа, знизу чи зверху? От, наприклад, я думаю, що ось це ідеальне розташування модельки рук. І я думаю, що в КС є одна пов'язана з цим проблема. По-перше, не можна нормально зробити, щоб зброя була по центру, а по-друге, для кожної зброї ця моделька і позиція рук, в принципі, відрізняється. Для бомби взагалі, он там, дивіться, як все погано. Якщо вам цікаво, чому я граю з ботами, а не з реальними людьми, ну, це все через те, що боти поважають мій вибір, а реальні люди ні. З такою позицією рук у мене таке чувство, що я стріляю по преступникам, а не по терористам. І тепер гра похожа на Unrecord і Бонікам. І при цьому зброя відрізняється кардинально. Наприклад, калаш виглядає, ну, ось так от. М п'ять, ну, в принципі, нормально. ФАМАС теж, в принципі. Револьвер виглядає прекрасно, як завжди. Ну, ці анімації прям на пів екрана, це геніально. В принципі, всі пістолети виглядають дуже круто. Ну, і ще це, в принципі, як для шортів. Нова виглядає дуже круто, я так думаю. Бо, ну, це реально прям таки ідеал. Автоматичний дробовик теж виглядає дуже круто. Ну реально, як будто так і повинно бути. А бізон дуже схожий виглядає по вигляду на калаш, бо, ну, в принципі, вони досить схожі. Настільки схожий, що аж був створений на базі А К М. Галіл. Ніж. І дуже уродський по вигляду, наче це револьвер, аух. Та ладно, з таким позицією руки можна навіть і в мультиплеєрі оце з людьми поіграти. Матчмейкінг, вот это вот вот.
Не знаю.
Не, ну ладно. Якщо...
Ай, ні, іграй так, іграй так, Міша, іграй так, щоб ти, коли тімейти побачили, то сказали.
Ні, так ні. Якщо ті...
No, guys.
Спитай голосом в чаті, чи норм у тебе прицел. Окей, it's uh, Niке, Niке.
Nike, Nike, I know.
Nuke, I love this map.
I love this map. His name is Nuka, you know? Наблюдай, блядь, алло, кто умер? Кто умер, як хохол?
It's me, I, I'm, I'm, I'm dead.
Я, я.
<laughs> Yeah, I'm dead.
<laughs> Один быстро.
I'm...
Good game, bro, good game. Молодец. Пьяный тип.
Та в мене, в мене пінг був, чесно.
Да все нормально.
Open this. I, I need to go. Ah, I think it's uh, okay. Клас, клас.
<laughs> Клас, клас.
О, блин, насоврал.
Понимаєш, тут на, на, на разній зброї це виглядає по-разному. От на дробовику це дуже хорошо виглядає. Типу.
А ви понимаєте, сім раундів я ноль кіло сделал. Я такий добрий.
Чуєш, чуєш там голову? Головою світить свої. П'яточки.
Hello, Orange.
Hello. Hello is going to okay.
Okay, super. You know, you know, my favorite, my favorite card. It's uh, Mirage, Mirage. You know, you know this card. You know
Ага.
Да, this, this card.
this map. You know this map, Mirage.
Understood.
Understood?
Yes.
Of course. Six, thirty-six card. It's like a game Durak. You know, game Durak. Has uh, it's named uh, game Durak. You know, it's uh, thirty. Uh, it's thirty-six cards, and uh, you need to win uh, with uh, with uh, with your cards. You you have uh, you have you have a, a six card, and your opponent have also six card, and uh, you need to punch him because uh, he is a stupid.
This петушара card, yes.
Uh, I don't know, maybe.
Вони говорять.
Друг, так.
Хочу побажати всім щастя, здоров'я, удачі, всім пока. Бутерброди з сиром, бутерброди з сиром, бутерброди з сиром я люблю.